З квітами та світлинами загиблих військових жителі селища Нове прийшли у центральний сквер. Тут облаштували меморіальний екран. Пам'ять військових вшановували хвилиною мовчання. До портрету загиблого сина, пілота-винищувача Владислава Савельєва, прийшли його батьки.
Володів е, трьома язиками – англійським, німецьким, французьким. Е, Завдяки цьому попав е, на навчання в Америку. Він був там майже два роки, навчанявся, навчався, але ж він бачив, що його хлопці, побратими гинули, він дуже рвався в Україну. Був це його восьмий виліт бойовий, виконав успішне завдання, скинув бомби, надані країнам-партнерами, це американська бомба. Вони попали в ціль, але ж коли повертався назад, догнала ракета С чотириста.
Частина праху у нас тут, а частина праху дружина з донькою розвіяли в Норвегії. Бо він колись там мріяв побувати. Він дуже любив подорожувати, тому у нього і позивний такий номад. Хотілося б, щоб це місце було силою і для нас, і для інших людей.
Світлину двоюрідного брата, військового Володимира Будулатія, знайшла на екрані Міла Підлубна. Він загинув за один день до свого двадцятидев'ятиріччя.
Ми переписували, созванювались, там якась допомога треба була. Ніколи все добре, все хорошо, чекайте. Ну, такий він був. Я думаю, кожне місце, де відкривають, я, воно дійсно воно важливе, тому що благодаря їм наші життя. Вони наші життя виборюють.
За даними старости Любові Марченко, захищаючи Україну, загинув тридцять один житель селища. Серед них зять Володимира Іщенка, Ігор Голобородько. Вперше пішов на фронт під час антитерористичної операції.
У п'ятнадцятому році. Пробув там годи три місяці, потім демобілізувався. двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, він вже пішов в воєнкомат. І забрали його одразу ж на, на Донецьк. І він і загинув в пісках Донецької області.
Екран сенсорний, реагує на дотик та показує біографію загиблого бійця, розповіла директорка департаменту соцполітики Кропивницької міськради Юлія Вовк.
Звернулася староста селища Нового для, з питанням про відкриття інформаційного екрану про героїв комплексної програми підтримки учасників АТО ООС, учасників бойових дій на двадцять третій — двадцять п'ятий роки передбачено кошти у сумі триста дев'яносто чотири тисячі на виготовлення і придбання цього екрану, і також п'ятдесят тисяч на встановлення.
Каже, ним можуть користуватися люди з інвалідністю.
Можуть під'їхати до цього екрану, там є е, Іконка, все зображення воно опускається вниз. І також для людей незрячих також є іконка, на яку натискають в кутку даного екрану, і також з'являється уже не кольорове зображення, а вже зображення іде чорно-біле.
Перед встановленням екрану радилися з рідними загиблих, сказала староста.
Ми збирали збори, ми проводили. Звичайно, хтось був за, за інформаційний екран, хтось був за алею пам'яті, але потім було прийнято рішення більш, більшістю на той момент прийнято рішення, що встановлення інформаційного екрану.
Усього екран містить сімсот сімдесят два портрети та біографії загиблих військових з Кропивницької громади. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.